Вітаю усіх! На Радіо Рокс програма «Актуально». Розмова про те, що нині найбільше усіх цікавить. На хвилі 103,5 FM ми щочетверга о 14 годині у студії Любов Красновська. Мій гість – начальник Головного управління Національної поліції у Тернопільській області, полковник Олександр Богомол.
Всім доброго дня.
Понад 1500 дорожньо-транспортних пригод, тобто аварій, трапилося на дорогах Тернопільщини цього року. Для того, аби це число зменшити, 8 серпня розпочали місячник безпеки руху. Що це за ініціатива? Які у неї особливості? Що варто водіям взяти до уваги саме у цей період?
Проблематика росту ДТП не характерна тільки для Тернопільської області, для всієї України. Практично в кожному регіоні є ріст. В нас трошки більше, ніж в середньому по Україні. В цьому році ріст на 64% загалом по дорожньо-транспортних подіях, 48% ріст, де постраждали люди. Добре і позитивно, що менше загинуло, ніж в минулому році. В минулому році за цей період загинуло 43 особи, в цьому році 33. Зрозуміло, що це трагедія, але трошки менше людей загинуло. І ідея була, натхнення було ідеї взагалі-то з Києва, в принципі, по всій Україні це місячник безпеки дорожнього руху. Зрозуміло, що ми його зобов'язані і змушені, і хочемо його підтримати. І складено у нас план заходів якраз з 8 серпня по 12 вересня. Поліція буде проводити великий спектр заходів якраз для того, щоб зменшити аварійність, більше довести інформації до людей про причини аварійності, про максимум профілактичної роботи провести, щоб менше люди страждали.
Варто водіям це врахувати не тільки їдучи по дорогах Тернопільщини, а й взагалі мандруючи Україною.
Однозначно.
Що їм варто очікувати на дорозі?
Зрозуміло, що водії повинні розуміти, що вони учасники дорожнього руху, вони пішоходи, але увага в першу чергу до водіїв, тому що найбільш важкі наслідки – це зіткнення автомобілів, наїзди на пішохода. Зрозуміло, що водії повинні бути за кермом тверезі, відпочивші, уважні, слідкувати за технічним станом свого автомобіля і думати про те, щоб менше порушити правила дорожнього руху, і це буде запорукою якраз належної поведінки водія і мінімізації цих можливих тяжких наслідків на дорозі.
Ви якось сказали, що основні причини аварійності саме на наших дорогах – це порушення правил маневрування, перевищення швидкості, недотримання дистанції, порушення правил проїзду перехресті, обгону. Це дійсно так є?
Ми аналізуємо практично кожну дорожньо-транспортну пригоду і в себе ведемо відповідну статистику, яка причина була кожної події. І це, що ви якраз зазначили, якраз саме ці причини основні.
І нехтують зараз водії на заборону керувати транспортом у нетверезому стані. Ваша думка, чому саме так стається?
Нехтували завжди, скажімо так. Зараз менше виявляється водіїв в нетверезому стані, десь є об'єктивні і суб'єктивні причини цьому. В першу чергу закон про національну поліцію передбачає конкретні випадки, коли поліцейський має право зупинити автомобіль. Якщо на автомобілі водій рухається автомобіль в цілому стані, наприклад, не після ДТП, якщо він не порушує правил дорожнього руху, якщо немає, наприклад, такого автомобіля чи в розшуку, чи в орієнтуванні для затримання, поліцейський не має права зупиняти цей автомобіль. І, на жаль, менталітет наших людей трошки такий, що відсутність можливості поліцейського собі багато водіїв дозволяють випити і сісти за кермо. Багато таких людей, які говорять, що от я би їхав по правилах і мене поліція не зупинить. Ми стукаємо до кожного учасника дорожнього руху, до кожного водія і пояснюємо про те, що дуже багато є випадків, особливо з тяжкими наслідками, де водії були в нетверезому стані. Спасти своє життя, життя людей інших, це в першу чергу тверезий водій за кермом. Тим більше в нашій області це не проблема, таксі за 20-30 гривень можна доїхати по місту в будь-який кінець міста.
Ви самі сказали, що порушують правила дуже часто пішоходи і велосипедисти.
Є також така проблематика.
Як це виправити?
Ну, свідомість людей. Основний момент – це дотримання правил і безальтернативне покарання винного. Патрульна поліція показала зараз своє відношення якраз до цієї проблематики. Досить непогано працюють, є в них свої недоліки, але в основному показує практика те, що будь-яка людина, будь то начальник ГУНП, ну, слава Богу, мене ще не притягували до відповідальності, я стараюсь не порушувати правила дорожнього руху, але будь-яка людина рівна перед законом. Тобто, хто би не порушив правила дорожнього руху, хто би там не тверезий сів за кермо, випадків, для того, щоб такі люди ухилилися від відповідальності через те, що патрульна поліція відпустила, я, наприклад, не чув. Я думаю, що це відношення рівне до всіх якраз потягне за собою дотримання правил дорожнього руху. Ми бачимо, що порушень стало набагато менше і по паркуванню, і по руху по місту, під знаки. Я надію, що і тверезих буде набагато більше водіїв, ніж п'яних.
Але ж ви самі сказали, що поліцейським просто так зупиняти авто на дорозі не можна, лише у разі порушення правил руху там чи інших причин. Чи не боїтеся ви позовів від тих, кому вручатимете пам'ятки от під час місячника безпеки руху? Наприклад, поліцейський відчує запах тоді алкоголю і там відповідні будуть наслідки.
Я думаю, що профілактична робота за собою позови таки не потягне, тому що в будь-якому разі будуть ми і Часто і зупиняємо водіїв, роз'яснюємо їм проблемні питання, наприклад, по дорозі, можливі питання, де є тяжкі участки дороги, де утруднено дорожній рух. І люди дякують, в принципі, патрульна поліція в такому ж самому режимі працює. Зрозуміло, якщо та особа не порушила правила дорожнього руху, якщо поліцейський його зупинив і профілактично дав йому пам'ятку і подякував за те, що людина отримала пам'ятку і десь її буде читати і просвіщатися, я думаю, що це буде позитивно. Позовів не буде, тому що ця зупинка, скажімо так, буде законною. Зупинка з метою допомоги водіям в дорожньому русі. А якщо не тверезий, то вже хто не спрятався, не виноват.
В нас є запитання від пана Артема, і воно є актуальним для тернополян, і ми хотіли би послухати його.
Нові штрафи понад 10 тисяч, вдруге більше 20 тисяч, а втретє 40 тисяч із хвостиком. Чи зможуть їх платити пенсіонери? Натомість багатих такі суми все одно не злякають.
Дякую за запитання. Я розумію, що сума досить велика, але, напевно, ми бачимо про те, що ті незначні суми штрафів не лякають людей і вони продовжують вживати алкоголь, сідати за кермо. Є неодинокі випадки, коли рецидив порушень таких правил дорожнього руху. Я думаю, що пенсіонери порахують свої статки і завчасно подумають перед тим, як сідати за кермо в нетверезому стані. А хто собі буде це дозволяти, буде працювати і по таких людях і виконавча служба, і по майну у разі несплати штрафів.
Ви казали, що на дороги вийдуть більше людей. Скільки ви маєте можливість залучити до місячника безпеки руху?
Ми обов'язково додаємо зараз по 13 екіпажів по області, де компетенція Головного управління Національної поліції. В місті Тернополі компетенція по регулюванню дорожнього руху і перевірки правил дорожнього руху – це є патрульної поліції, вони також працюють в посиленому варіанті. Зрозуміло, що ми не виведемо на вулиці там сотні людей, не будемо робити облави, цього робити не потрібно, тим більше, що у нас зараз 400 вакансій з 2200, самі розумієте, що інші напрямки оголювати ми не будемо, але основне завдання цієї роботи, цього місячника, це довести до учасників дорожнього руху необхідність дотримання правил дорожнього руху. Цифри, які я навів, а це більше тисячі дорожньо-транспортних пригод, це страшні цифри. І коли у нас сотні людей, які постраждали від ДТП, це також страшні цифри. Щоб запобігти таких випадків, ми максимально будемо доводити через засоби масової інформації, через зустрічі в трудових колективах, через в тому числі і радіо. Дякую вам за запрошення.
цю інформацію і просити людей сприймати її і розуміти її.
Я хочу, щоб просто водії зрозуміли, що не обов'язково на вулиці їм треба чекати чоловіка із жезлом, до якого вони звикли.
Однозначно.
В нього може прийти будь-який поліцейський.
Однозначно, я максимально забираю навіть тих працівників, які працюють по регулюванню дорожнього руху, з дороги, щоб вони не стояли і не махали жезлом. Ці люди працюють на дорожньо-транспортних подіях, документування, огляд місця події, допомога водіям. Ці люди працюють по окремих місцях, де утруднений рух, крім цього на стаціонарних постах, яких в нас є 3 в області, а також разом з трансінспекцією по перевірці багатотонажних транспортних засобів. Ці люди працюють в трудових колективах, в місцях великого скупчення людей для регулювання руху. Тобто позиція буде тільки така однозначна. Працівники не будуть стояти на дорозі і в кущах, і ловити машини, хто там перевищить швидкість.
У особливо небезпечних місцях в Тернополі, зокрема, поставили лежачих поліцейських, зробили освітлення пішохідних переходів, а от в області яким чином борються з такою ситуацією?
Ця робота якраз от по місту нами починалася в лютому місяці. В минулому році ми проводили заходи, в лютому повторний був план, програма якраз разом з міською владою ми проводили обстеження цих місць, пішохідних переходів, рекомендували їм їх освітити, додати додаткові знаки. Міська влада практично на всі випадки йшла нам на зустріч і це робила. Зрозуміло, що по районах десь не така потужна міська влада, не таке достатнє фінансування, щоб це робити, але якраз місячник по аварійності ми будемо цю роботу проводити і давати свої рекомендації органам місцевого самоврядування дооблаштувати ці пішохідні переходи і ці якраз місця, де найбільша аварійність. І в тому числі будемо.
Ну, гола баба, наприклад, поворот, то знають всі, напевно, хто навіть не водій.
На жаль, на голій бабі лежачого поліцейського не положиш, вже там стільки знаків, скільки є, я думаю, що їх достатньо, і скільки інформації про те, що скільки там аварій було. Ну, але, бачите, таке тяжке місце, і будемо працювати в цьому напрямку, щоб там профілактувати максимально.
Нагадаю слухачам, в ефірі Радіо Рокс програма «Актуально». У студії начальник Головного управління Національної поліції у Тернопільській області Олександр Богомол. І настала черга для запитання від пана Андрія.
Віднедавна ви вже не ВО, а повноправний начальник управління. Чи подобається керувати такими підлеглими? Адже багато людей не витримують переатестації.
Ну, то кадрове, таке складне питання.
Дякую. Для мене нічого не змінилося, коли я був начальником управління Міністерства внутрішніх справ Тернопільської області, потім був тимчасово виконуючим обов'язки, тепер зараз начальник, нічого не міняється, функції залишаються ті самі, робота та ж сама.
Підлеглі є різні, є більш свідомі, менш свідомі, дисципліновані, кращі, гірші. На жаль, зараз немає можливості регулювати заробітну плату для того, щоб заохотити таких людей, які краще працюють. Але, надіюсь, найближчим часом це буде. Атестація – складний процес. До сьогодні, до вчора вона йшла нібито без похибок. Вчора в нас було декілька інформацій від громадськості, яку ми отримали, і сьогодні я на 15 годину хочу дати зворотню інформацію. На жаль, вчора ми не були запрошені на прес-конференцію. На жаль, перед тим громадськість до нас не звернулася для надання роз'яснень, консультацій. Але я думаю, що сьогодні ми, наприклад, це зробимо. Атестацію не всі витримують, багато людей звільняються. Звільняються в першу чергу за те, що, на жаль, в нас якогось такого підняття заробітної плати не відбулося, яке ми розраховували.
Хоча відповідальності стало більше.
Відповідальності більше, людей менше, 400 вакансій. Вже майже 2 роки ми не приймаємо нікого, крім випускників вищих навчальних закладів. І зрозуміло, що маючи тільки тих людей, які ти маєш, дуже важко розставляти і кадри. Дуже важко. Але
Людське питання – це ж завжди людський фактор тяжко проходить.
кадрове питання одне з, напевно, основних в будь-якій службі, і тому що вся робота стоїть на людях. Якщо люди її роблять, то буде робота.
Ви торкнулися цього питання, але все-таки, як ви ставитесь до заяви, яку вчора зробили громадські активісти? Там кілька організацій об'єдналися, і 17, наскільки я розумію, активістів з 19 вийшли з атестаційної комісії. Що буде і як?
Я завжди критику намагався зрозуміти, почути, проаналізувати і дати зворотню інформацію. По тій інформації, що я отримав вчора, там є багато пунктів. Сьогодні на 15 годину в готелі «Тернопіль» я надіюсь, що я дам відповіді на ті питання, за які я відповідаю. Отримаю інформацію по тих питаннях, на які відповідає міністерство, АСІТАП, інші державні, скажімо так, службовці. І надіюсь, що буде порозуміння із громадськими організаціями, і виход ми з ситуації знайдемо. Ніхто нікого не заставляє брати участь у переатестації, є багато бажаючих, але ніхто нікому і не перешкоджає цього. Я надіюся, що ті, хто бажають показати свою позицію, висказати свою думку, вони будуть мати можливість це зробити.
Я би хотіла дізнатися, ваша думка про того чи іншого працівника, вона скільки важить в відсотковому значенні, якщо так можна сказати, у тому, чи він залишиться на роботі, чи все-таки його звільнять?
Практично я не впливаю на процес переатестації, я лише підписую атестаційний лист, який є досить складним, в якому описуються основні показники людини.
Жодним членом атестаційної комісії я не обговорював кандидатів щодо атестації. Завжди просив об'єктивності, і практично у всіх. І завжди цього прошу. Тому що найважча ситуація, коли багато інформації розповідають про людину, а більшість та інформації не підтверджується. Оце погана ситуація. В людських долях треба 7 разів відміряти, один раз відрізати, а не різати, а потім думати, що зробили.
І, наскільки я знаю, атестація вже перший, там, другий рівень ваших працівників вже пройшли. Зараз має бути нижчий, третього рівня перевіряти кадри.
Третя категорія. Так, у нас.
І ви вже кількох чоловік втратили.
Нас звільнено два начальника, один заступник начальника районних відділів поліції. Крім цього, рекомендовано на звільнення також ще 15 працівників, які подавали апеляцію. Частину з них апеляційні комісії не розглянули, відхилили в зв'язку з низьким балом, по деяких є окремі рішення, але ми ще не отримали результатів апеляції. Після отримання результатів апеляції з Києва я буду змушений підписати наказ про звільнення цих працівників. Але є законний порядок, і я буду його дотримуватися.
Так само людський фактор. Скандали з участю Євгена Філя у кадровій комісії поліції.
Кадрова комісія тільки створена сьогодні, вона називається поліцейська комісія, колись вона називалася кадрова. Скандалів ніяких не бачу. Була мною оприлюднена інформація за дозволом слідчого, за дозволом прокурора, та яку я вважав за необхідно оприлюднити. Громадськість відреагувала, що ця інформація недостатня для того, щоб він не брав участі в комісії. Я його запрошую в комісію, мною сьогодні підписаний наказ про створення поліцейської комісії, і Євген Філь є в цьому наказі.
Зрозуміло. Ну, вони казали, що вони збираються мирити вас з Євгеном Філем.
Я з Фільом не сварився, ми з ним знайомі, бачились декілька разів в житті по робочих питаннях і, в принципі, особистих ніяких образ немає, але це, напевно, для пана Євгена буде просто чи засторога, чи рекомендація, щоб він об'єктивно поступав, а не казав, що всі менти, їх треба там гасити, чи як там.
Це відбулося?
Ну, це не гарно. Серед поліцейських є і досить порядні професіонали, яких варто підтримати. І суб'єктивно треба підходити до кожної людини, робити висновки по людині, а не по службі і не по напрямку роботи.
Коротко про резонансні справи останнього часу. Чи є новини у справі про вбивство таксистки, що сталося торік?
Ну, наскільки мені відомо, то справа слухається в суді зараз. Закінчена, слухається в суді, змін якихось таких радикальних чи кардинальних про долю цього кримінального провадження я не чув.
А чи просувається розслідування у справі кременчанина, депутата і активіста Віталія Ващенка?
Ми продовжили термін розслідування в зв'язку з великою кількістю експертиз, там експертизи проводяться і ДНК, Експертизи по мікрооб'єктах, експертизи інші. Те, що маємо, то я вже розповідав, ми маємо двох виконавців, маємо організатора, маємо пособника злочину, тобто обставини і події нами досліджено і зараз дозбирується, скажімо так, доказова база, перевіряються інші докази для того, щоб їх або буде сприймати суд, або буде не сприймати. Зрозуміло, всіх цікавить замовлення, і нас це дуже цікавить. Ми працюємо в цьому напрямку, але ми всі повинні розуміти, що замовник з першого дня, коли затримали винуватців, розуміє про те, що, як одні люди говорили, земля під ногами в нього горить.
Колись називали Кременець Тернопільським Чикаго. Кажуть, там ювелірну крамницю взяли нещодавно. Щось у цій справі вже є чи ще немає?
Поки що немає. Досить цікава ситуація, цікава справа, і я думаю, що результати обов'язково будуть якісь по цій справі. Кременець не є спокійне місто. Ми розуміємо про те, що там є Почаївська лавра, багато пам'ятників культури, мистецтва і архітектури, які притягують до себе багато паломників, туристів і, зрозуміло, і злодіїв, крім того. Крім того, ми маємо з боку Дубно, а це досить такий теж криміногенний регіон, звідки досить часто залітають всякі різні грабіжники і злодії, і над ними ми працюємо. Стабільна ситуація є в Кременці, не є такою якоюсь, щоб вона заслуговувала додаткової уваги. Ми проводили окремі заходи для її стабілізації, зменшення майнової якраз злочинності. Активна ситуація там зі сторони активістів громадських, намагаємося спілкуватися, і те, що входить в мою компетенцію, я намагаюся десь роз'яснювати і робити ту роботу, яка від мене залежить.
Під час колегії обласної держадміністрації, яка відбувалася саме в Кременці, прозвучало два кричущих факти. Активісти озвучили ситуацію з гральними автоматами і, крім того, помітили, що в одному з готелів просто каністрами розливають алкоголь, <laughs> так би мовити.
Угу.
Чи щось змінилося, чи ви візьмете це до уваги?
У нас, да, ми це мали на увазі, але, на жаль, ті, хто хочуть десь щось сказати, вони не радяться, чи можна це говорити завчасно і настільки відкрито. Якби люди нам повідомили, ми б могли показати матеріали, коли ми 2 місяці документували якраз ці алкогольні напої, але, на жаль, після озвучення лавочка закрилась. Ну, надіюсь, ненадовго. А по гральному залу, це, голосно сказати, гральний зал, казіно. Тобто там був стіл, який накривався відповідною скатертиною для гри в покер, збиралася група, закрита група окремих людей, які грали між собою. Тобто це не був зал, який відкрито діяв і відкрито працював. Ми намагалися десь проконтролювати, десь зайти туди, але закрита територія, і після того, як побачили, що ми щось зацікавилися цією ситуацією, то й зал, на жаль, закрився.
Але такого виду закриті зали, я вважаю, що не є такими суспільно небезпечними місцями, хоча по них також треба працювати.
І ще одне, у Тернополі нещодавно чоловік гуляв з гранатою. Взагалі, нібито криміногенна ситуація стабільна, але ж в Україні війна, і ми не можемо почуватися спокійно.
Ми розуміємо, що багато зброї йде, летить, їде, новою поштою приїжджає, в тому числі до Тернополя з зони АТО. Перші поїздки батальйону Тернопіль, коли хлопці не розібралися, також привезли з собою не сувеніри, а, як модне слово, віджали в сепаратистів. І гранати, і патрони фактично. Були такі в нас випадки, коли були люди попереджені, що цього робити не можна. Але коли ми виїжджали в зону антитерористичної операції, нам видавали патрони, які таки плювали, і там на місці стріляли тільки трофейними патронами бронебойними. Отакі були ситуації. На це я, скажімо так, закривав очі, це якісь були порушення, але в той час це були оправдані порушення. Після того були випадки, коли навіть наш працівник привіз гранати, передав новою поштою, був задокументований факт, він був звільнений, пішов до суду на право.
Так, це з Тернополя, здається, того загону, так?
В Бережанах, да, була ситуація. І, зрозуміло, ми постійно працюємо над зброєю, яка тече звідти. Буквально минулого місяця ми робили відпрацювання по операції зброї. Якщо не помиляюсь, то 4 чи 5 гранат нами було вилучено на території області за той місяць. Патрони, були холодна зброя, вогнепальна зброя. Цей потік буде, він був завжди. Просто наскільки він був великий, наскільки його контролювали. Слава Богу, хоча б вона не використовується, хоча ми пам'ятаємо, що в Теребовлі, пам'ятаєте, кидали людині на подвір'я, такі випадки досить небезпечні.
І остання така нашуміла справа – це головний лікар районної лікарні. Він зараз лікується у Німеччині. Що буде далі?
Я вже, враховуючи, що Ігор Степанович є офіційним розшуку, можу називати його прізвище. До сих пір ми не маємо інформації з Німеччини, як розглянуті наші документи про екстрадицію підозрюваного. Тобто ми будемо мати відповідь.
Тобто з травня місяця ви ще жодної інформації не маєте.
Так, ми не маємо, відповіді немає.
А чому так довго?
Там є своє законодавство, і наскільки я освічений в цьому, суд має розглянути наше клопотання про екстрадицію, дати заключення. Скільки часу має право там розглядати суд, я, на жаль, зараз не готовий сказати. Тобто це треба буде, напевно, взнавати нам через Інтерпол.
А чим це йому загрожує? Ну добре, якщо екстрадиція таки відбудеться.
У випадку дозволу на екстрадицію він буде під конвоєм переданий правоохоронним органам України. Знову ж таки, доставлений в ізолятор тимчасового тримання для того, щоб звернутися до суду, доставити чоловіка до суду і щоб суд міг обрати запобіжний захід. Я надію, що йому це здоров'я дозволить, бо інакше, то, напевно, будемо знову мати таку ситуацію, яку мали перед тим тричі.
Нагадую, це була програма «Актуально». У студії гостював головний поліцейський області Олександр Богомол, і ми дізналися про особливості місячника безпеки руху, який стартував 8 серпня, буквально в понеділок. Окрім того, розпитали про останні новини у кримінальних справах.